Так, ну ось я вже опять його вскрив. Даже не вигружав на цей раз. Так, вскрив, вже задовбався його вигружати, загружати. От ще одна дірочка, <laughs> типу для воздуха. І ось такі фурми. Ну, довше я коротше я робив. Типу ось ця коротша трошки, ця довша. І так, ну, якось так зробив. Ось тут ще якась гадость. То таке. І будемо сьогодні пробувати увеличувати активну зону. Оцю штуку, що ми приварювали в прошлый раз, типу зону відновлення, ну, ефективності показало маловато. Зараз виходить. Зараз, зараз. Виходить від фурм до низа двадцять сантиметрів. Маловато. Но ми ще тут додамо сколько? двадцять два сантиметри. Так і приваримо його целиком. Даже обрізати не будемо. Зараз приваримо. Заваримо наружний корпус цей, вже задовбався його варити сто раз, блін. Но надо добитися вже хорошого результату. Так, ну от ми вже його приварили. Даже колісникову решетку приварили. Типа, ну, щоб трохи менше випадало, гостей вона не треба. Я так думаю. Ні, то вже потім можна буде через низ приварити. Все, тепер зараз починаємо приварювати наружний корпус. Ну от уже з цим, що я перевернув ту зону восстановлення, тепер то все активна зона. Ось так, ну, на відео, кажеться, сильно димить, но мені, мені здається, що трохи менше димить уже, чим раніше димило до цього. Зараз покажу, як буде гореть. Загорається, набагато краще став підпалюватися. Отак працює. Я думаю, що скрубер з остальним цією смолою справ... должен справитися. Но мені здається, вже краще стало робити, набагато краще, ніж було до цього. Ну, побачимо, ще поекспериментуємо, буде видно. Так, і от ми його вже запустили. Сьогодні вже встановили так, як треба. Зараз чик. О, фокус є. Так як треба, встановив нашу трусілку, щоб дрова трусила. То трошки застряють. От що там всередині зараз. Чик. Одна фурма, це основний фурманий пояс. І ось маленький наш ще один, який ми встановили. Десь двадцять сантиметрів виходить від верхнього до нижнього. Ну, на нижньому просто одна трубка. Входить туди і все. Активна зона пів метра сорок сім сантиметрів. Ми зону відновлення перевернули і приварили, вона тепер буде активна зона.
Цей циклон. По циклону. Ну, циклон своєю роботою справляється, ми вже провірали сьогодні. Спробував зливати таке, як солідол якесь. Ну, таке, як масло. Жижа непонятна. Циклон трошки рішає. Я б не сказав, що сильно, але рішає. Камера конденсації також нормально працює, все як положено. Скрубер зараз в роботі вже. Вентилятор ми ще. Вентилятор охолодження рідини, яка у скрубері. Поки не включали. Ну, це печка від москвича поки так зробив. Що временно, то постійно. Воно може так і буде жити тут. Зараз з іншої сторони покажу, як воно все, ну, як воно димить і як горить. Так, скрубер в роботі, шланг. Ну, градусів тридцять, може сорок. На вентиляторі здох був моторчик. Чик. Ми його поміняли. Підійшов від москвича з печки. Що склалося. Зараз акумулятори робимо. І ось так воно димить. Вже набагато менше димить, ну, я провірав, тут більше води, чим е, тої смоли. Ну, просто треба ще якусь камеру конденсації зробити, чи що. Будемо пробувати щось далі робити. Зараз візьму зажигалку. Оп. Зараз ми його соорудимо конструкцію, щоб не спалити нашу трубку пластмасову. Чик. І отак горить. Огня не видно. Ну, це ще трошки димить ще. Ну, це, скоріше за все, влага, тому що я провірав, труби всі мокрі. І такий результат вийшов. Це найкращий результат за всі. Так і залишаємо поки наші всі остальні модернізації, те, що ми зробили. І все. Зараз глушимо, наверно, його. І буду займатися якимось фільтром чи чим. Хоч не хоч, придеться ставити якогось тканевого тирса чи мінвата, щось наподобі цього. Такого фільтра доведеться робити. Бо наче, ну, нічого не буде. Вже експериментів зроблено купа. Так, і от ми вже запустили нашого генератора. Вентилятор охлаждення поки буде підключений від акумулятора. Буде реле потужне, ми його підключимо так, як треба. Все воно працює. Так плюс-мінус виглядає. Там все крутиться. Воздух ми відрегулювали, валить. Фільтра що зробили по-бистрому. Це також є. Тепер що там напруга?
Напруга мала, треба додати одного конденсатора. Взяв наш шкафчик ось такий, додаємо ще одного конденсатора. сто дев'яносто вольт. А частота сорок чотири герци частота. Ще не вийшли в номінальні. Ну то ми, то ми зробимо. Ну, болгарка вже робить. Болгарку я вже підключав, все робить. А до скільки напруга падає зараз? Так. Так. Так просаджується напруга. Ну це поки що, ми ще не вийшли в номінальні обороти. А по частоті що там? Частота сорок п'ять герц. Маловато, але ми зробимо, буде робити класно. Це є. Отак воно все підключено, фільтр. Сантехнічними трубами це все хоп. Тут сто десята труба. І все пішло до генератора і до скрубера. Скрубер поки що ми не включали. Ну, зараз смисл його включати, може замерзнуть. А так воно все тут чік, що там всередині в нас? О, бомба. А тут що в нас? Тоже хорошо все. Так що система якось так робить. Ще доробимо, це перший запуск у нас. Ми потихоньку його все зробимо так, як треба буде. Ще треба вихлоп е, зробити. Бо тут постійно сифонить. Воно тут постійно свистить сильно. Це ми устранимо. Яблуко завару, чи так привару його все і все. Е, за основу взяти двигун на двадцять два кіловати, три тисячі обертів. І підключено три ось таких там конденсатора. Два по десять фар і один шість фар. Ну одну десятку ми будемо міняти на двадцятку. Бо мало. Недостатньо трохи. Так воно все робить. Так що, хто хоче, можна робити. Коробку ми залишили там. На всякий случай, зараз друга передача включена. Працює на другій передачі. Так, от ми вже отрегулювали більш-менш. Зараз що у нас по напрузі? двісті п'ятдесят напруга.
Частота п'ятдесят, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Так і оставимо, хай робить так. Зараз подивимося, скільки буде напруга при потребителі. Є. Так. І частота. Ну, частоту якусь херню показує непонятно. Наверно, болгарка помехи дає. Ну, то нічого страшного. Так що якось так вийшло. Апаратура в роботі. Валить на всі гроші. Зараз включений один конденсатор тільки, десятка. Чик. Там все работает чотенько. Завтра вже будемо со скрубером запускати усі вместе. Ще зробимо ту вихлоп, щоб тут не гудів. І в принципі все. А так воно крутиться. На коробки більше. Все. Так і оставляємо. ГБОшка, щоб трохи нагреть. Вона холодну погано робить. Ну, нічого страшного. Це наша газюлька. То кнопка вклю... зажигання. Включить, отключить стартер. Тут ще, блін, релюшка здохла одна, треба буде поміняти. На, на запуск стартера. І під'єднати оцей радіатор через реле. Вентилятор радіатора оцей треба буде під'єднати. От шкафу що в нас? І це в нас десять бар, десять бар, це шість бар. Це автомати йдуть на трансформатор, це на кабель. Цей автомат йде на скрубер, на насос скрубера. Ми тут ще зробили, отакого трансформатора поставили, тому що е, з мотора тільки три конца виходить. І все. Так що працює все. Оце що отако, ця гадость, вже задовбався неї закручувати. Ну, буде робити, то херня. А так воно хоп і виходить на вулицю.
О, як валить! Десь там ще масло вигорає. На мотор попало, ну то нічого страшного. Так що тепер можна працювати, коли світла немає. Вже ми закончили цей довбаний проект, бо вже в печонках сидів у мене. Так що якось так. Так, от я знайшов батарейку в клещі. Зараз подивимося, що у нас там світ. сорок вісім ампер возбуждения. Що по потоках тут буде? Чик. Ну цей тестер вже мені щось каже, що почав брехати, блін. І запускаємо болгарку. Так що такі параметри. Я того показую. Частота п'ятдесят два герца. Отак і залишаємо, так воно буде жити тут. Ну і клещі вже щось почали, бачу, з ума сходить. Щось їм не подобається. Ну, нічого. Воно вже працює. Так що ми його вже докрутимо, достроїмо до кінця. Так, генератора ми то запустили, все хорошо працює. Нарисувалась друга проблема. Поки ми експериментували, то цього скрубера залупило так, що це капець, блін. Цей смолою забило, що вентилятор не мог втягнути е, газ. Сьогодні трохи промив, що насос замерзший був. Он той, о. Ось вібратор по времени працює. Там раз в п'ять минут. Проводочка треба відтягнути, підв'язати буде, ну то ми зробимо потім. Отака херня виходить. Скрубера так залупило смолою, що ось цей вентилятор не мог втягнути. Ну, ми його трохи промили. Вон воно вже трошки димить там, а на камеру не видно. Ну, на сьогодні, в принципі, все поки. Завтра зранку прийдемо, як буде електричество, промиємо скрубера. І вже будемо повністю запускатися в комплексі. Розморозимо нашого радіатора. Ось такого, бо замерз теж. Зараз свята нема. Газогенератора запустити ми можемо, но не будемо цього робити. Бо скрубер і так сильно забитий.
Очистимо скрубера завтра і будемо запускати. Буде все працювати як треба вже. Ось так, ну, по генератору, в принципі, все нормально. Стояв колись ось такий конденсатор, я встановлював. Ось такого. Це на п'ятдесят квар. Це трохи багато. Я би сказав, сильно багато. Вже на тисячу вісімсот дві обороти токи превишають номінальні двигуна. Ну, нашого цього генератора вже, як ми зробили його. З, дви... з двигуна. Вихлоп цей теж зробимо, бо вже задовбав, блін, реально. Вже сьогодні, за сьогодні раз п'ятий вистрелював, вискакує. Надо буде зняти його, подивитися. Може там забито що-небудь, ну щось, хрен його знає, що він вискакує. А так, в принципі, то все працює. Ось. Зараз світла нема. Зараз покажу. Ось так. Де це воно, блін? Встановили ось таке реле часу для нашого вібратора. І періодично воно сама по собі вмикає його. Десь там раз в п'ять-десять хвилин. Я не пам'ятаю, скільки виставив. І воно себе трусить, того вібратора, і все. Тут так все, в принципі, норм. Ну як норм? На перше время сойдет, потім може переробимо. Тому що роботи багато. Потрібно електричество, а його нема. Ну, я думаю, уже буде. Зранку завтра промиємо скрубера. І усьо. І будемо запускати вже його з скрубером, з радіатором, ну все як, як, та як треба все. Тому що запускав раз скільки я? Раз. Де-то раз вісім скрубера без, без жидкості. Оцього скрубера. Ну просто стояв як бочка, не, не, не вимкнений був. Короче, за вісім разів його залупило настільки, що вентилятор не мог втягнути, ну, цей вентилятор не мог втягнути. О, знов вмикнувся вібратор сам. Цей вентилятор не мог втягнути е, газ. Настільки залупило цей скрубер. Ну, ми його вже трохи промили. Ну, поки так. Завтра, сподіваюсь, зранку буде світло. І все ми це промиємо. І...